Свіже повітря, кіт-терапевт і турботливі руки лікарів творять дива. На Прикарпатті проводять реабілітацію військових у першому добровольчому хірургічному шпиталі «Брасс». Нині тут на лікуванні перебуває 14 пацієнтів з травмами різного ступеня. Іван на фронті з першого дня війни. Після бойового поранення, каже, лікувався у різних закладах. Аж поки 5 місяців тому не потрапив на Прикарпаття. Минулого тижня бійцю зробили операцію на правій руці. Каже, вже відчуває покращення.
У мене було скорочення нервів та зв'язок, і зараз мене їх зшили, і вони мають бути в такому положенні, щоб вони зрослися. Потім, через 2-3 тижні, коли воно все зростеться, ми знімаємо гіпс, знімаємо шви вже на наступному тижні і поступово-поступово почнемо розробляти цю руку у всіх плоскостях, наскільки це можливо. Наразі за тиждень я вже можу зігнути от таким от чином пальці, мені допомагають в цьому. Раніше я цього зробити не міг.
Бійці зізнаються, тут сумувати ніколи. Окрім традиційної реабілітації, з ними займаються хореографією, часто їздять на екскурсії. Володимир з Херсонщини. Його рідний дім досі під окупацією ворога. Природа Прикарпаття настільки вразила військового, що він вирішив придбати тут будинок.
Процедури на кони їздимо, на цей, в гори теж їздили, на річку їздили. Ну, коротше, все добре. Жити тут, на IvanoFrankivsk. У мене сестра тут живе.
Реабілітаційні процедури проводяться разом з психологом. Допомагає у відновленні і місцевий кіт на прізвисько Брасик, який вже став улюбленцем персоналу та пацієнтів.
Він прибився сюди, просто прибився. Був худющий, ледве ходив. А тепер він як то, основна реабілітологічна сила.
Медзаклад розрахований на 14 ліжкомісць, проте планують розширення. З початком повномасштабного вторгнення стикнулися з проблемами фінансування, каже керівник центру Станіслав Онищук. Але нині вже мають довгострокові контракти з іноземними благодійниками. Тож є можливість надавати реабілітаційні послуги більшій кількості пацієнтів.
З початку цього року ми і дуже інтенсивно стараємося працювати над тим, щоб знайти можливість розширити власне ліжкофонд нашого шпиталю. І для цього нам потрібен ще один корпус, який практично при тих же ж витратах на утримання команди і десь на такі організаційні витрати ми зможемо набагато більшій кількості хлопців допомагати. Якщо від початку ескалації до сьогодні в нас вже понад 130 пацієнтів отримали повноцінний курс хірургічного лікування і реабілітації в нашому закладі, то маючи, до прикладу, ще корпус на 50 ліжок, ми зможемо в 5-6 разів збільшити нашу потужність.
З пацієнтами шпиталю поспілкувалася голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За її словами, якісна та швидка реабілітація необхідна для військових. Тож неважливо, проводиться вона в комунальному чи приватному закладі. Головне, аби давала гарні результати.
Коли ми спілкуємося з нашими військовослужбовцями, з нашими воїнами, нашими захисниками, вони не хочуть їхати за кордон. Їм комфортно в нас. Тому оцей весь комфорт – це сьогодні завдання влади об'єднати всіх і зробити для лікування захисників оцей комфорт і вимоги, які мають бути в наших закладах медичних. Сьогодні треба підсилювати заклади районного рівня. Відповідно, проходить відповідна реформа в медичній сфері про те, що заклади є відповідна категорія закладів, кластеризація, і вони мають мати певні умови для того, щоб надавати послуги.
У планах керівництва шпиталю втілити в життя ще один проєкт. Перший в Україні центр сімейної реабілітації. Для того, аби дати можливість військовослужбовцю перебувати разом із сім'єю під час лікування. Це допоможе швидше інтегруватися в звичайне життя та з допомогою спеціалістів впоратися з новими викликами. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.